Лежить, лежить, все нормально. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Антон, дякую за службу.
Служу народу України.
Дякую за службу.
Дякую.
Дякую, служу народу України.
Дякую за службу. Дякую за службу. Анатолій Михайлович. Дякую за службу. Дякую за службу.
Служу народу України.
Дякую вам. Ірина Сергіївна, дякую за службу. Дуже приємно.
Можна фотку, будь ласка? З вами.
Дякую. Дякую за службу.
Служу народу України.
Дякую. Ви в одному із найгарячіших, а може найгарячішому напрямку боїв за нашу державу сьогодні. І дякую за те, що боретесь за Україну, за Донбас, за наш Донбас, за український Донбас. Сергій, вітаю, дякую за службу.
Служу народу України.
Дякую. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.